Дорогі друзі, на телеканалі «Надія» знову настав час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У 8 розділі книги пророка Амоса написано: «Ось дні настають, говорить Господь Бог, і голод пошлю я на землю, не голод на хліб, і не спрагу на воду, але спрагу почути Господні слова. І будуть ходити від моря до моря, і з півночі до сходу блукатимуть, щоби знайти слово Господа, та не знайдуть його». Біблія говорить про те, що наближається час голоду, який торкнеться мільярдів людей. Ось що сказав про голод один з ведучих економістів Сполучених Штатів Америки в 60-ті роки минулого століття. В майбутньому нас чекає найбільш колосальна катастрофа історії. Здається, що фізичний голод в різних куточках світу неможливо уникнути в зв'язку з бурхливим зростанням населення, що перевершує виробництво продуктів. Але біблійний вірш, який ми прочитали, повідомляє про наближення іншого голоду. Це буде спрага почути Господні слова. Зараз Біблія доступна для всіх. Майже по всій землі її можна вільно придбати і читати. Сьогодні кожен житель землі може чути і обрати шлях за чи проти істини. Але все це зміниться перед другим приходом Христа. День скорботи виявить, наскільки сильні або слабкі внутрішні ресурси. Говорячи про цей час, ми можемо сказати, що коли остання сльоза за грішника буде пролита, остання гаряча молитва буде виголошена і останнє застереження буде дане, тоді ніжного, лагідного голосу Божої благодаті, що запрошує отримати спасіння, вже не буде більше чути. Сьогодні святі ангели, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий піклуються про наше спасіння з надією, що ми проявимо до нього наш інтерес. Ми стоїмо перед вибором обрати життя чи обрати смерть. Багато хто бажає отримати життя, але не докладає зусиль, щоби досягти його. Тих, хто свого часу не цінував Слова Божого, в майбутньому охопить сильна тривога. Вони будуть поневірятися від моря до моря, від півночі до сходу, щоби знайти його.
Господь сказав: «І голод пошлю я на землю, не голод на хліб і не спрагу на воду, але спрагу почути Господні слова. І будуть ходити від моря до моря, і з півночі до сходу блукатимуть, щоби знайти слово Господа, та не знайдуть його». Це не вигадка, а застереження. Такий час неодмінно прийде. Отже, читайте Слово Боже, доки є така можливість. Помолимось. Наш дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за святу Біблію, яку ми можемо сьогодні вільно читати в нашій країні. Благослови, Господи, нас, щоби жителі нашої країни мали інтерес до Слова Твого Святого. Благослови і даруй, Господи, своє велике бажання відкривати щодня сторінки Твого Святого Слова. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Кожного дня знаходьте час, щоби послухати те, що Бог бажає вам сказати зі сторінок Святого Письма. Пишіть ваші молитовні потреби та телефонуйте за номерами телефонів, що бачите на екрані. Нехай Боже благословення буде з вами. Гарного вам дня!